Якщо ви вирішили придбати будинок, то перш за все поцікавтесь, хто буде вашим сусідом. Адже з одного боку це людина, яка найперше прийде на допомогу, з іншого може стати найзапеклішим ворогом. Тож про сусідську війну, що упродовж багатьох років триває у поліському селищі Степань, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». До програми «Перехрестя правди» звернулась пенсіонерка Тетяна Ліщитович, котра разом з чоловіком Володимиром Гульчуком прагне за нашого посередництва вирішити довготривалу конфліктну ситуацію з сусідами. Предмет запеклої ворожнечі – відсутня справедлива межа між сусідами. Нині на місці старих дерев'яних сусідських будівель стоять муровані господарські приміщення. Проте суперечка і досі не дає спокою пенсіонерам.
Колись тут був дерев'яний забор. Ми поїхали у відпустку, нас не було. Наші сусіди оце поставили оце своє приміщення, без всяких документів на те, без ніяких яких. І оце, як протягнуть отак от того нашого забора і до нашого стовпа того, то тут остається вісім сантиметрів до нашої межі. Отам в кінці дерев'яна будівля, то була взагалі прибита до нашого того дерев'яного забору. Колись ще, як тут був дерев'яний той забор. Ну, то визивали, як почала вона, ця сусідка наша, почала ламати нам ці забори, значить, я звернулася в селищну раду.
То ще у дві тисячі п'ятому році, розповідає пенсіонерка, комісія селищної ради переміряла їхню земельну ділянку. Порушення її меж не виявила, лише вказала, що огорожу встановлено згідно з технічною документацією. А от сусідам Карпенкам рекомендувала дерев'яне підсобне приміщення, збудоване з порушенням чинних норм і правил, перенести на метр від межі з Ліщитовичем та Гульчуком.
Цілого року, мабуть, вони цього не робили. Все воно тягнулося, тягнулося. Я знов звернулася у селищну раду. Селищна рада другий раз вийшла та комісія, знов перевірили і дали їм, значить, предписання, що раз ви не виконуєте, значить, ми маємо право подати до суду. Так ми і зробили. Подали до суду, значить, суд відбувся і була прийнята постанова, значить, що їм винесли штраф триста гривень і, значить, зобов'язали віднести той дерев'яний хлів від нашого забора на метр від нашої межі.
Упродовж півроку Карпенки, зі слів Тетяни Ліщитович, не поспішали виконати рішення суду. Проте за втручання виконавчої служби дерев'яне приміщення таки перенесли на шістдесят сантиметрів, а також обрізали капіж даху. І на той час це повністю задовольнило усі вимоги сусідів.
Ну, а це, ну, фундаментальне здання, значить, вже таке, ну, рішили ми, хай, раз вже так, хай вже буде, щоб не, не зносили цього. Але ж воно на цьому не зупинилось. Через деякий час вони, значить, подають знову до суду, що, мов, виникли нові обставини, і вони хочуть, щоб суд відмінив те рішення, щоб забрати тих триста гривень назад. Знову відбувся суд, все це було, пройшло слухання в районі, все, і нічого, постанову підтвердили. Подають в апеляційний. Там теж підтверджують все це, і, значить, так уже залишилось. Ну і нам дають предписання, що, що ви можете, значить, поставити свій забор на цьому місці.
І невдовзі на місці дерев'яного плоту сусідські приміщення розділило вісім метрів металевої огорожі. Щоправда, невдовзі хтось її пошкодив, а частину взагалі вкрали, і це стало черговим приводом до ворожнечі між сусідами. На думку Тетяни Ліщитович, зацікавленими у відсутності огорожі є все ті ж Карпенки.
Ну і так воно стояло, не, не знаю, зима, ми вже сюди не виходили, не бачили. Як уже через деякий час ми навідали сюди, то нема ото одного стовпа і нема отакої цілої секції. Значить, ну хто його міг? Дивіться, сюди винести ніхто не міг, бо тут нема проходу. Туди теж нема як винести. А в їх ото там двері, ото де дерев'яне, оте, то там є туди двері. Значить, тільки туди вони могли його забрати. І хто в тому зацікавлений? Нікому ж він цей забор не мішає, тільки їм. А мотивують тим, що, що значить, їм немає як тут ходити, як наш забор. А нащо ж вони поставили це свій будинок так, без всяких яких документів.
Селищний голова Марія Гоч, що з вісімдесятих років працює у місцевому самоврядуванні, розповідає, що добре знайома з конфліктними сусідами. Проте запевняє, що охочих до металевої огорожі у Степані могло б бути багато, металобрухт здати немає проблеми, та й заробіток у крадіїв непоганий.
Всі інстанції пройдені. Пліт зламаний. Як він зламався, де пропав, це тільки вже рішати, не знати кому. Я знаю дійсно, що були дві заяви надіслано у райвідділ міліції, мною особисто, бо крадіжки, чи як то, або пропажа повинна вирішуватися іншими органами, а не селищною радою.
Подружжя Ліщитович-Гульчук запевняє, що усі будівельні роботи, які проводили на своїй земельній ділянці, можуть документально підтвердити, бо усі дії узгоджували з фахівцями.
Метр з гаком. Це стара хата тут. А це був фундамент тільки на цю хату, де ми сидимо. О! А тепер ми як почали будуватись, то це отут пішов е, гараж, потім пішла літня кухня і дровітня. І нам зробили план, архітектор прийшов, забив колочки, і ми так будувались. Все, ми не порушили ніде нічого. І отут у нас є двадцять Що як оцей угловий стовп, що ми поставили вже, як городили, то він на двадцять три сантиметри ще покинутий Карпенком. двадцять три. Це як адміністрація приїжджала, то вони поміряли, от тут ваша межа, далі двадцять три. Кажу, то забийте колочка, а ми не б'ємо колочки.
Відповідно до договору про надання у безстрокове користування земельної ділянки для будівництва індивідуального житлового будинку від двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, виданим на основі рішення виконкому Степанської селищної ради від тридцятого травня сімдесят восьмого року, Тетяна Ліщитович отримала у своє користування шістсот вісімдесят метрів квадратних земельної ділянки. Зауважте, саме шістсот вісімдесят метрів квадратних. Щоправда, відповідно до технічного паспорту, який оформлювали спеціалісти все тієї ж Степанської селищної ради, згодом у вісімдесятих роках земельна ділянка вже становила шістсот дванадцять метрів квадратних. Втім, цей факт для пенсіонерів і на сьогодні залишається нез'ясованим. І вони принципово не хочуть поступатися своїми інтересами на користь сусідів, скільки б сил та грошей їм це не коштувало.
От я не знаю, чого, коли вони обміряли, вони погодилися, є затверджено, це все документально затверджувалося, от є шістсот дванадцять метрів квадратних. Для обміру ми в основному як присадибні ділянок керуємося документами, які представляють е, власники. На даний момент, якщо є державні акти, державні акти. Е, якщо нема раніше ще, колись робилося, робилася інвентаризація е, взагалі будинків вісімдесятий рік, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, будинків земельних ділянок обмірялися по факту, як є, сусіди були згідні. На основі цих їм видавалися технічні паспорти, тоді людям вже просто інвентар бюро робило і так само присадибні ділянки. От тут Ліщитович шістсот дванадцять метрів квадратних. Там які там.
А в Карпенків?
Ну, в Карпенків таких документів не було. Ну тут ви бачите, тут їх спільна на двох іде. Якщо подивитися, то тут чотири, зараз ми подивимося, двадцять два Київська. чотири, чотириста п'ятдесят дев'ять, навіть п'ять соток немає.
Вже тут гроші більше, можна п'ять заборів зробити.
Вона мені отут уже сидить та земля.
<laughs> Землю її.
Шість років вони над нами так і здіваються. За що питається? Якби казав, ми до їх залізли, ми порушили. Ну, можна уступати. А так, я ж їх не трогала, ні він, ні я.
Поки вона не поставить забор, вона, той, що вона поламала, розікрала, згідно плану, ніяка.
На.
Я поїду до Азарова. Я їздив до Азарова по поводу маршруток, що в нас сарни не возять. От. До президента, но так не буде. Все.
Проблема з межею у сусідів є типовою серед звернень жителів Степані до селищної ради. Та якщо люди не домовляться, то ніякий суд їм цих питань не вирішить, переконана селищний голова. Тож письмові скарги Тетяни Ліщитович вже двічі розглядалися на засіданні виконкому. І двічі їй видавали довідки, що свідчили про руйнування та часткове викрадення огорожі. Втім, до порад, які б сприяли налагодженню добросусідських відносин, Ліщитович та Гульчук не дослухаються.
Я би сказала, з моєї сторони треба було б змиритися, кому, бути, ну, ну якісь є норми сусі-, співжиття, сусідського співжиття, вони повинні якось. А я, наприклад, я сама знаю по собі, ем, колись як будувалися, і якщо в мене було менше, а в сусіда більше, то тільки по добровільній згоді. Якщо людина побажала відпустити, вона дала свою, а не дала силою, ніколи не можна нічого забрати.
Межа, згідно законодавства, встановлюється відповідно до правовстановлюючих документів. Таким правовстановлюючим документом на сьогодні на землю є державний акт про право приватної власності на земельну ділянку. В ході виготовлення цього державного акту розробляється відповідна технічна документація. І саме в цій технічній документації з прив'язкою до відповідних координат можна з високою точністю встановити, де має проходити межа однієї ділянки і де має бути межа іншої ділянки.
Після письмового звернення Володимира Гульчука до обласної прокуратури у минулому році дотримання містобудівних умов між конфліктними степанськими сусідами перевіряла і інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю. Та відповідь все та ж.
Встановити межі земельної ділянки, оскільки немає правовстановчих документів, державного акта, не, не, немає змоги. От, фотофіксаж є, що от забор є, а от далі там вже фактично реально на, на даний час неможливо це встановити, де чия земельна ділянка, оскільки немає межових знаків, щоб подивитися.
Будинок по Київській, двадцять два тривалий час був у комунальній власності. У ньому і досі проживає дві сім'ї. Одна з них – подружжя Карпенків, з якими і триває сусідська війна Тетяни Ліщитович та Володимира Гульчука.
То це ж як комунгоспівська була, між його не хватило нічого. Тут було це, як вам сказати, ну дерев'яне там було, сарайчики таке, де свині держали, кури. Ну, пішли ми в селищну раду, що ну треба якось, ну те погнило вже все. Дозволили, є рішення селищної ради, що на цьому самому місці побудувати це. Ми на цьому місці ні грама нікуди не, не поступилися. На цьому самому місці побудували цю, зробили вже літню кухню і там вже сарайчик цей добудували. Ну, а це пристройка цей Гараж, ну, це вже на, на нашій території.
Вона є законна, бо в нас є розпорядження селищної ради, виконавчого комітету. Рішення за підписом Богоноса, секретаря, в общем, рішення повністю відповідає, з яким ми зверталися і до генерального, і до адміністрації президента, надавали свої документи. Є приватизована квартира, у нас документи, технічний паспорт, дозвіл на кому належить право власності, там є в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми зробили приватизацію. Тоді приватизовувалися лише одні будинки, власність, а земельна ділянка вже і побудови, які комунгосп нам лишив на цій земельній ділянці, не приватизовувалися, такого не було. І ми як приватизували вже в дев'яносто четвертому році цю ділянку, ми в дев'яносто шостому році там гнилий розвалюха сарай стояв, не було де свиней тримати, ні, ні курей. Ви ж бачите, у нас двору нема, ніде нічогісінько нема. І ми змушені було саме зробити реконструкцію, не нову, а на тому самому місці побудували реконструований будинок. Не будинок, хлів.
Тож біля будинку по Шкільній двадцять два, зі слів Галини Карпенко, земельна ділянка на дві сім'ї складає чотири з половиною метрів квадратних. І за весь час конфлікту працівниками селищної ради перемірялась земля лише сусідів по Шкільній чотири. Проте це не завадило Карпенкам під час реконструкції підсобного приміщення все ж відступити від сусідської межі.
А зразу видно, де це. Оцей був занесений правильно старий будинок. А це вже вони домальовували, тільки мотивуючи тим, що навіть шістдесят сантиметрів ми подали у двір, якого у нас нема, ми ще його подали сюди. І остали шістдесят сантиметрів при обмірі сімнадцятого червня цього року комісією з Рівного для прокуратури, там було, ми звернення в травні писали до президента адміністрації знову ж. От, то вони нам обмірили і сказали, запитали, вірніш мене, ви не заперечуєте, коли ми вам межі поставимо по вашій будівлі, ваша межа, а по будівлі Ліщитовича його так, бо він оцей побудував, він по своїй межі без відступу одного метра, до речі. У нас метр, отут ми ж ви бачили, оце наша площа, це нам вона входить, а його площа ось, як виїхала комісія райдержадміністрації п'ятого жовтня дві тисячі десятого року, вона саме в присутності всіх, їх було чотири чоловіка, був і юрист, було все, всі присутні Держкомзем, Держ Б Т І, і вони всі бачили і вказували, був присутній землепорядчик Худоба, де вони йому сказали, що порушення худоба є, і вам треба було це все відмітити.
Ну, якщо це здійснена реконструкція і вона самочинна, без дозволу. Якщо дозволу немає і цей об'єкт не зданий в експлуатацію, то він вважається самочинним. А якщо він самочинний, то відповідно інша особа має право вимагати його знесення, якщо це перешкоджає використовувати свою земельну ділянку.
Дивитися ну, зі сторони господарські будівлі, як розміщені на присадибних ділянках Карпенко-Лішетович.
Так як між ними повинно від межі повинен бути хоча б один метр для обслуговування, щоб той господар, який має свою будівлю, мав метр ще своєї землі до межі, щоб міг пройти по ній, наприклад, там побілити, поремонтувати, це тобто називається для обслуговування, це мінімум метр. А між тими двома господарськими будівлями взагалі стоїть вісімдесят сантиметрів, з однієї сторони метр двадцять, один метр двадцять сантиметрів, а з іншої сторони вісімдесят сантиметрів. Так що там не один господар, не Ліщатович, не Карпенко, згідно норми до межі будували не, не відповідності до норм, які потрібно дотримуватися.
І хоча для обслуговування будівлі, пояснює Віктор Карпенко, нині доводиться обходити сусідів кругами, двері з виходом до Ліщитович тримають забитими, аби не чути безпідставних звинувачень у крадіжці огорожі.
Вже написав селищну раду, що, що ми той забор покрали. Його ж залізний забор там стоїть, що ми його покрали. Ми покрали, занесли, значить, Радьку цього. Ну тут, як вам сказати, ну, член виконкому, ну і, коротше говоря, якісь бізнесмени такі. О. Або віддали Бережному, що за базаркому, або віддали зятю, що в нас вже цього немає металу, що ми пороздавали його, але ми вкрали все.
Але там у вас двері є на ту сторону.
Вони забиті, геть усе там забите. Ідіть гляньте. Ну, ці двері забиті, входу туди нема ніякого у нас. Щоб пройти, то треба обійти кругом сусідів з одної сторони або з другої.
А як давно вони забиті?
Як давно, я не знаю, років, мабуть, з п'ятнадцяти, як тільки оце побудували, так і вони забиті були. Ми сюди не ходимо нікуди, нам туди нема чого йти.
Я ніяк туди не могла лізти. По-перше, я оперована. У мене операція, де я на колінах полю городи. Це у всіх людей Степані на очах. Я не піднімаю ні важкого, ні ми. Чоловіка, е, мій чоловік про, про це прооперований у дві тисячі десятому році, у дві тисячі восьмому році він переніс інсульт.
Коли протікав дах, каже пан Віктор, то все ж мусив ставити драбину і ремонтувати. З огорожею тіснувато, вже й падати доводилось.
У нас оце перекриття, так? З тієї сторони не можна залізти. Ота огорожа. Там, там є зроду не було тієї огорожі. Кажуть люди, що є, як коли жили, що там можна було возом проїхати. А зараз візьміть, от, як кажуть, не дай Бог, як пожар буде, нікуди ж не залізеш. Нікуди.
Воно взяв, загородив оцими клітками. Де драбину поставити? Ніяк не поставиш. І точно зробив по лінії.
Тож, у свою чергу, Карпенки у своїх незручностях звинувачують також сусідів.
Оце така різниця. У нас тут, я думаю, цього забору хай уберуть, щоб ми могли спокійно там ходити, і вони хай ходять. І більш нічого, я, я від них нічого не хочу. Раді Бога, нічого.
Про проблему сусідів знають на всіх рівнях виконавчої та адміністративної влади. Хтось відсилає відписки, хтось по ієрархії передає матеріали справи на повторний розгляд місцевих чиновників. Нині знову всі факти перевіряє обласна прокуратура. Тож Карпенки сподіваються повернути назад свої триста гривень.
триста гривень ті послуги, що там нас просили, нам люди подали до суду папери якогось квартала п'ятдесят, без, без печаток, я вам покажу ці судові рішення, без печаток, без кінцівок, без підписів керівників, хто це все надавав і як воно робилось. І чоловіка взяли, і рішенням суда, що ми винні по припису тільки єдиної бумажки, яку надав Богонос, і той без печатки він давав цю довідку.
Неодноразово Олег Худоба, як землевпорядник селищної ради Степані, особисто переміряв земельну ділянку Ліщитовичів. Пригадує, що перше звернення з приводу нерозділеної межі було ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але після її встановлення все затихло. Згодом, у двотисячних роках, знову було звернення з приводу межі з сусідами.
У нас ніколи дві сторони задоволені не будуть. Ми відмірили, поставили межу. О, все, все було добре, коли вже до тих пір, як вже Ліщитович вирішили поставити, ну, цю огорожу там. Потім вони сказали, що селищна рада некомпетентна в тому, що ми неправильно зробили. Вони почали далі звертатися в вищі інстанції, так і в прокуратуру. Прокуратура направ-, направила з районну комісію, була районна комісія буквально в дві тисячі дев'ятому десь році, десятому, були з району, встановили, рекомендували їм виготовити державні акти, правовстановлюючі документи на ці присадибні ділянки. І я думаю, межу встанов-, встановили.
На думку пана Олега, обидва сусіди порушили архітектурно-будівельні норми, тому не варто лише Карпенків звинувачувати у їх недотриманні.
Ні, вони на їхній землі не побудувалися. Вони побудувалися якраз на межі. Ми, ми проводили з-, обміри, на-, встановлювали лінію, проводили, навіть з району були представники, дивились, бачили. Вони на межі. На їхню територію вони не, не вийшли. І Ліщитович, там вони перебудовували цей, е, господарська будівля, в них була по плану трошки вперед, але вона трохи не така, теж не такими розмірами, не згідно технічного паспорту.
Тобто, якщо Карпенки побудували по межі, то все рівно до тієї межі не відповідають ті норми.
Немає, не відповідає, навіть метра немає в Ліщитович теж на їхній присадибній ділянці.
Тобто, якщо розбирати господарські будівлі, то треба обом сусідам.
Ну так, ну але це ж нереально на, на даний час уже. Як воно є, так і є. Це ж капітальні будівлі господарські, це якби були тимчасові, якісь дерев'яні чи ще що. Тож побудах, тим більше вони стояли, нікому не заважали.
В принципі, будемо так говорити, при добрій волі добросусідству, от, воно могло би бути, якби не було цих спірних питань. Відпо- Треба було б про- від- провести відповідні роботи, там, е, які вимагає нормативно, і мо- так ми могли залишитися. От. На, на, на даний де- час, я думаю, що там буде вирішитися в судовому порядку. В принципі, порушення є то, то і то є порушником, будемо сказати, даного, в даному питанні. дві тисячі десятого року житлові будинки, споруди, наказ
На думку пана Михайла, дещо полегшить вирішення подібних конфліктів новий наказ Кабінету міністрів число дев'яносто один, що вступив у дію лише від дев'ятнадцятого січня цього року.
Міністерства регіонального розвитку. Встановив він подає, це наказ
Відтак, після проведення обстеження приміщень ліцензійними організаціями та сплатою штрафних санкцій, громадські споруди першої та другої категорії будуть введені в експлуатацію за спрощеною системою.
сьогодні ми маємо змогу його узаконити до тридцять першого січня дві тисячі десятого року.
І хоча запеклий конфлікт триває упродовж багатьох років, обидва сусіди принципово не хочуть поступитися. Наразі невідомо, хто ж поставить остаточну крапку у цій справі, та й чи взагалі це можливо. Зустрінемось на перехресті правди.